Своїм теплом зігрій.
Людська душа, яке велике диво закладене від створення в тобі. Ти мала бути радісна, щаслива, ти мала жити вічно на землі. Людська душа спочатку досконала відображала ти Творця красу, але, згрішивши, сутінками стала. Хто розпізнає, що вони несуть? В тобі усе – любов і злодіяння, жадання слави й мамині пісні. Душа, душа, ти то в хмільнім тумані, то в пристрастей шаленому вогні. Тобі й півсвіту видалось замало, якщо б у пересичення зайшла б. То з радістю пустельником би стала, багатства всі за спокій віддала б. Пиття, наїдки, подорож до моря, модерний одяг, люкс-автомобіль, а ти все та ж, вся зранена і хвора, спустошена від вчинених гріхів. І безуспішні спроби лікувати душевні болі платтям дорогим. Для неї можна навіть дім придбати, та їй самотній, як в'язниця, дім. То все для тіла, речі і умови, то все із тілом піде в небуття, душа безсмертна, їй потрібне слово, Господнє слово, що дає життя. Лиш в ньому, душе, можеш світлом стати і більш не бути за криївку зла, а знов красу Творця відображати, якби спасіння в нього ти знайшла. Колись від слова вся вселенна стала, і ти від слова до життя прийшла. О, якби, душе, ти Творця пізнала, якою б ти щасливою була. Амінь.